Прикордонник Олексій із позивним «Архітектор» захопився різьб'ярством на фронті, а у такий спосіб намагався вгамувати біль після загибелі на війні друга дитинства. Коли знаходить час на творчість та куди діває статуетки, коли підрозділ змінює позиції, знає Ольга Косенко.
Виделка з іншого кінця ложка.
Таке кухонне приладдя з деревини прикордонник Олексій робить просто на позиціях між бойовими виходами для побратимів, які служать із ним на Куп'янському напрямку на Харківщині. Різьбити по дереву почав після загибелі кума, з яким товаришував змалечку, щоб втамувати біль втрати.
Береш там якийсь матеріал і процес оцей, нерви заспокоюються, ти не думаєш ні про що погане. Так от сидиш і медитуєш.
Деревину Олексій знаходить просто на позиціях і за допомогою стамески перетворює її на тварин, птахів, казкових персонажів. Готові вироби покриває рослинною олією.
Оці от е, прожилки, вся, вся оці, оці от якісь е, сучки, вони, вони просто розкриваються і фігурка зовсім інший вигляд має.
Коли доводиться змінювати позицію, усі вироби забирає із собою.
Ми іноді і вночі виходили, і це треба е, від восьми до одинадцяти кілометрів пішки по темному лісу. І я за цими корягами, що у нас же ж, по-перше, що людей багато, що рюкзаки, там, автомати, броніки, це все складається, а потім хлопці акуратненько зверху, так, щоб не зламати. Слава Богу, ні одна фігурка не постраждала.
Береже як зіницю ока кожну, та є й серед них найдорожчі для майстра.
З двох позицій, вже не існуючих, залишились фігурки, ви, ви, витисані саме на, ні, на них, і вони мені от найцінніші, тому що ну, нас звідти випалювали по-справжньому еф пі вішками, там, мінометкою.
Олексій має вже близько півсотні дерев'яних мініатюр. Нині готує виставку, на якій збиратиме гроші на потреби рідного підрозділу. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.